Вітаю всіх партнерів правозахисної групи «Варта». Сьогодні я хочу зробити дуже важливе повідомлення. двадцять п'ятого вересня в рамках програми п'ятдесят на п'ятдесят ми започатковуємо нарахування бонусів. Що це таке? Як ви знаєте, для участі в програмі п'ятдесят на п'ятдесят необхідно внести заставу. Процедура там наступна: підписуються договори, які у вільному доступі, вноситься застава у розмірі тисячі гривень за кожну ділянку, по якій починається процес, і тільки тоді починається процес по отриманню землі і е, зароблянню грошей на цій землі. З двадцять п'ятого вересня для наших партнерів ми вводимо так звану систему винагороди. Що вона себе являє? З кожної застави, яка буде сплачена е, учасником програми, яку пар-, якого партнер е, запросив до нашої програми, буде е, сплачено, нараховано в кабінет партнера бонус у розмірі десять відсотків від вартості застави. Але дані бонуси неможливо буде вивести готівкою з кабінету і отримати ці гроші на руки готівкою, оскільки застава є, як кажуть, недоторканною, бо вона повертається в будь-який момент. Яким же чином ви зможете використати ці відсотки, ці бонуси, які будуть вам нараховуватись з кожної застави у ваш персональний кабінет партнера? Ці бонуси ви зможете обміняти або на картку Класика, або на картку Цитадель, або ж на саму заставу для запуску власних земельних ділянок. Тобто ви зможете ті бонуси, які вам будуть нараховані, поміняти на один із цих трьох видів товарів чи послуг. Більше того, картки юридичні цілодобового юридичного обслуговування ви в подальшому, коли ви їх отримаєте, ви зможете вільно продати і забрати всі кошти з цього продажу безпосередньо собі. Замовлення на обмін ваших бонусів безпосередньо на те, на той чи інший наш товар ви здійснюєте з персонального кабінету. Ще раз наголошую, ці бонуси неможливо буде вивести готівкою, їх можливо буде тільки поміняти на юридичні картки або ж на заставу, необхідну для запуску процесів в рамках програми п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто, якщо ви не маєте коштів, щоб внести заставу, активно запрошуйте учасників в нашу програму. І ви в подальшому зможете зміни, замінити ці бонуси на відповідно одну, дві, три чи п'ять застав, щоб запустити свої земельні ділянки. Або ж поміняти це на юридичну картку, яку ви зможете або самостійно використовувати, або подарувати, або продати її тому клієнту, який хоче нею користуватися, хоче отримувати спеціальні ціни на наші товари, або ж хоче бути учасником наших акцій, оскільки ви знаєте, що картки надають доступ до таких акцій. двадцять п'ятого вересня буде здійснювати, почне здійснюватись нарахування бонусів. Нарахування бонусів на всі замовлення, на всі застави, які будуть сплачені до двадцять п'ятого вересня, нарахування не буде відбуватись. Тобто тільки з двадцять п'ятого вересня всі опла-, з кожної оплаченої застави наші партнери надалі будуть отримувати десять відсотків бонусів від адміністрації «Варта». Я сподіваюся, що дане нововведення буде стимулювати роботу наших партнерів. Приймайте участь у нашій програмі, капіталізуйте власну землю. Дякую.